Диференційної оплати, е, оплати, що надаються структурними підрозділами комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Прошу, Світлана Михайловна.
Відповідно до законодавства, яким керується наша установа, ті послуги, які надає наша установа, здійснюються і на платній основі, на диференційній. Відповідно, є потреба щороку оновлювати ці тарифи. В зв'язку з тим, що змінюється розмір мінімальної заробітної плати, змінюється розмір електричної енергії, змінюється те, що наша установа закупівлює, здійснює закупівлю нового обладнання, такого, наприклад, як обладнання для перукаря, пральні машини, бойлер, який потрібно для використання в роботі. Це все враховується у сплату цих всіх послуг, які ми надаємо. І, відповідно, щороку змінюється сума для надання наших платних послуг. Тому в цьому році, точно так же, як і в минулому, здійснювалися обрахунки всіх сум, все враховується те, що впливає на цю суму, і вираховуються нові суми. Відповідно, зроблені розрахунки, з якими ви всі були ознайомлені, які були винесені на постійну комісію, комісія розглядала. І, відповідно, що зараз виносимо на
Наскільки збільшилася сума?
Збільшується в середньому десь від п'яти до десяти гривень на деякі послуги. Не можу сказати конкретно, якщо цікавить, то можу сказати, ну взагалі, якщо так, середня сума від п'яти до десяти гривень на послугу. Це кажу.
Дозвольте. Зачитайте десять послуг таку, ну для приміру, хоч на що скільки збільшилось, я не в курсі діла.
Е, ну, от давайте я зараз все.
Самі основні такі послуги.
Основні такі, так. Да.
Перукарські, там, да. Швачка.
Зараз, зараз я знайду. Що вас цікавить в основному?
Прання. Ну, ми ж сказали.
Любі, дайте основні такі, що найбільше витребувані. Там стрижка.
Швачку, пере, пере, перу, швачку, перукара і стірку.
Бо ж потім будуть казати, депутати підняли ціну.
Та й все.
Так. Зараз я тоді візьму вже за п'ятий рік, щоб сказати вам, скільки, наприклад, в порівнянні. Е, наприклад, Прання білизни. Значить, е, зараз буде в двадцять шостому році коштувати, якщо прання сорок п'ять сто двадцять хвилин, тому що ви всі розумієте, що різні є е, процеси прання, сорок п'ять сто двадцять хвилин, це буде коштувати е, повна оплата дев'яносто чотири гривні, е, диференційна плата сімдесят одна гривня. В минулому році ця послуга е, сорок п'ять хвилин сто двадцять, сто процентів була вісімдесят п'ять і е, диференційна плата шістдесят чотири. Тобто в минулому році шістдесят чотири диференційна плата, в цьому році сімдесят одна.
Якої? Це за годину.
За одне прання.
А за одну, за одну стірку?
За одну стірку. За одну стірку.
Нічого собі. Це що, постирати по- комплект постільний стоїть сімдесят п'ять гривень?
Е, ну,
Чи ще, ну я так образно говорю.
е, подивіться, прання оце сорок, е, да, дивіться.
Вартість порошків і так далі.
Це вони за порошки не платять?
Е, це платиться загальна сума. В цю суму, я ж говорю, для того, щоб ми вирахували тарифи, включається е, використання пральної машини, використання води, використання е, заробітної плати працівника, використання е, порошка, використання е, всіх засобів, які вивезення е, е, нечистот.
Вивезення тої води вже.
Оце все воно враховується, і оце все збивається до кучі, вираховується це за
Якої категорії населення це стосується? Якщо у вас сімсот, е, на, ну, ви надаєте послуги сімсот е, чоловікам, так?
Ні, взагалі наша установа надає послуги тисячу сто три одної людині.
Чи скільки? Так, це е, є така категорія людей, які е, безкоштовно користуються.
Да, більшість, більшість наших підопічних, які приходять і які е, е, у нас на обліку, більшість із них отримують ці послуги безкоштовно. Це диференційна плата тільки тим, у кого середньомісячний сукупний доход перевищує два, е, два прожиткових мінімуми. Оці люди от платять оці гроші. Всі люди, у кого менше, тобто в минулому році це було чотири тисячі сімсот, от в кого їхні доходи менше, ніж чотири тисячі сімсот, для них всі наші послуги безкоштовні.
Це вони за рахунок місцевого бюджету?
Що перукаря, що прачки. М?
За рахунок місцевого бюджету?
Чи вам надається субвенція?
Ну, е, е, получається, воно прикривається цими коштами, які от заробляються ці кошти на платних основах. Ми за ці кошти купляємо.
Вони за свої кошти е, покривають це.
Е, да. Нам селищна рада платить тільки за воду, за все остальне платимо ми все самі. Купляємо машину, купляємо обладнання, е, порошки і все остальне, це ми все самі.
Добре, це ви хочете підвищити, ну, на, начебто не, ну, не набагато, так? Скажіть, будь ласка, в вашій, в вашій установі є п'ятдесят гектар землі.
Ми не хочемо так законодавство.
По якій ціні обробляється за один гектар? І от скажіть, будь ласка, поки так, за один гектар.
Ой, ви знаєте, це, це, ну, це треба було
Е, колеги, я прошу,
Чи переглядали ви оренду плату за землю?
е, в цьому році не переглядати.
В якому році переглядали?
В двадцять п'ятому.
В двадцять п'ятому? І що, ви не пам'ятаєте, скільки за гектар землі?
Тетяна Петрівна,
Ну, Тетяна Петрівна, ви розумієте,
Тому що це стосується,
я не проти, але давайте по процедурі, давайте пройдемо всі питання, а потім задавайте їй питання скільки хочете.
я взяла по тарифам, я не взяла суми по землі. Ви розумієте, скільки... Хочете,
Ми йдемо
ви
хочете?
по нормі.
розумієте, послуги людям підвищують, а ми ж не знаємо фінансовий стан установи.
Ну дивіться, я задав питання десять примерно цих. Ви одну толком не сказали, ви не готові до сесії.
А що це ви лише?
Ну не готові. Ну, ось от десять послуг, тик, тик, щоб я хоч примерно розбирався, наскільки піднялося.
Ну, вам же ж надсилалися матеріали, там повністю всі додатки було.
А нічого, що у нас світла немає по дві години?
Так.
Добре, давайте ще.
По, по дві години дають лише. І ми маємо сидіти і, і вичитувати ваші цифри.
Ну, а на що ми тоді подаємо?
Михайло, читай.
Нічого, ви отримуєте заробітну плату, ви можете сидіти і вночі.
Далі собі підготовили десять п'ять, дві минути.
На комісії це все
А вам важко прочитати.
Так, сказала, там все ясно, а це нічого не понятно.
заслуховувалося.
Минуту, щоб сохранити, треба було і все. І тоді читай, коли світла нема, скільки хочеш читай.
То, може, ви нам розкажете, якщо ви такий грамотний?
Тетяна Петрівна, ну давайте, майте повагу до колег.
Якщо все читаєте. Від п'ятдесят гектар землі. Е, директор установи не знає, по якій ціні за гектар. Ну так і ну як це так?
Вона не знає.
Та я зараз, я ж хочу знайти двадцять шостий, двадцять п'ятий.
По якій, по якій ціні за гектар? По договору скільки за гектар сплачують?
Вона прочитає. Василь Володимирович, прочитайте.
На що використовуються ці кошти?
Увага! Давайте, читаємо цифри.
Фінансовий стан цієї установи.
Дивіться, значить, що, що пошиття, пошиття, е, значить, яке здійснюється, пошиття блузки двісті сорок дев'ять гривень, це пошиття.
Сорочка нічна сто тридцять п'ять, жилетка двісті сорок дев'ять, фартух з нагрудником вісімдесят дві гривні.
А для чого ви?
Ну що ви робите? Нащо нам ту голову морочите? Я ж вам казав, в тому році, в цьому році зразу.
Диференційована вартість послуг за
І оце ви що ви запутать мене хочете?
Основні, п- основні.
Ідіть лічно те саме морочіть головою своїм те саме. Ну прямо, як вроді за дураків приймають. Я ж об'яснив, сказав, послуги перукаря були стільки, стали стільки.
У додатку, Світа Михайловна, в додатку саме нижня строчка.
Якого хера ви вийшли на ту трибуну?
Микола Володимирович, майте якусь повагу, по-перше.
Я повагу б сказав вам, ви колись з цієї трибуни казали, послуги комунального розширюються. Помните? Та й де ці послуги?
Це не комунально.
Ідіть, ви знаєте куди.
Ну от ви ведете себе просто
Надоїли вже бляха.
Ну ви розумієте, надаються матеріали всі
негідно депутата, це точно.
Ви дуже гарні получаєте
Ідіть, слухайте вже,
на
зарплати і премії.
йдіть.
комісії, на комісії доповідали.
Вам ви, ви зачитати, скільки ви отримали премій?
Я в комісії цій не участвував. Вас задав вопрос.
Ви маєте працювати тут день і ніч за такі премії.
Вам задав вопрос.
Серйозно?
І до дня місцевого самоврядування від сорока тридцяти тисяч.
Тетяна Петрівна, ви би трошечки заспокоїлися, у вас
Да. А скільки ви в грудні получили, отримали премій?
Мене завтра люди будуть питати, за що ти
просто не все.
І ви говорите, що ви тут сидите такі розумні.
проголосував? Я спитав, кажу, ось ось скільки було, скільки стало.
Давайте кожен зачитає
Що це трудно це сказати? Якщо ви не можете, то скажіть, що відкладіть потім під.
Прошу уваги. Дайте їй сказати.
Ну що, не так?
Світа Михайловна, ви готові?
Зараз будете по вулиці скажуть, за що ти проголосував?
У вас має бути порівняльна таблиця. Основні послуги. Натуральної допомоги стільки-то, стільки-то. Правильно говорить Микола Володимирович?
Вона вже думає, що тут вообще дураки сидять геть. А потім скажуть, депутати рішили, депутати рішили.
Ну да.
Що, що саме вас цікавить?
Ну вже сказали ж, натуральна допомога.
Натурально, давайте перукар. Перукар, е, стрижка, е, чоловіча сімдесят одна гривня. У минулому році була шістдесят шість гривень. Стрижка жіноча, та ж сама сума. Миття голови, ну зараз е, двадцять одна гривня. Ну, я думаю, миття голови вам не треба. Стрижка чолки двадцять вісім гривень. У минулому році двадцять одна гривня. Е, підрівнювання волосся тридцять п'ять гривень. В минулому році двадцять шість гривень. Стрижка вусів двадцять одна гривня. В минулому році вісімнадцять гривень. Що ваше цікавить?
Ви переїхали туди на висілки, на окраїну селища Саврань. Чи зменшилися користувачі, ну, чи менше стало людей приходити по наданню послуг?
Значить, е, на протязі де до двох місяців, так, було е, зменшення людей, люди от сиділи, е, вижидали. Потім е, на протязі десь е, більшого терміна люди почали ходити більше із того, я вибачаюся.
Почали ходити із того края Саврані, із острова, і навіть із Вільшанки. І зараз, станом на зараз, якщо за листопад і за грудень місяць у нас по різних причинах знялося, три чоловіки з цього відділення знялося по заяві, а остальні там, здається, вісім чоловік знялося в зв'язку зі смертю, то за цей же ж період прийнялася точно така сама кількість людей. Якщо підрахувати взагалі, то можна сказати, що надання наших послуг кількості людей не зменшилося.
Ну, я не говорю, що у вас на папері, а те, що по факту. І у вас там є камери, і по камерам можна подивитися, скільки у вас приходить людей.
А те, що мені камери, в мене е, коридор, е, відкриті в мене двері, я бачу, скільки в нас люди постійно приходять. В четвер, ось в четвер, то взагалі в нас двері не закриваються. І ось виходила отакого в нас, наче як на вокзалі. Бо тому що люди приходять і постійно всі йдуть.
Чи думали ви про те, щоб під, зробити якось підвіз людей
Ну як думали? Для того, щоб думали, це треба додатковий транспорт.
до, до вашої установи?
У нас машина стара, якій сімнадцять років, яка постійно ламається, яка треба в першу чергу, щоб здійснювати об'їзди наших е, сімей, які у нас під супроводом. Е, першочергово виїжджати, коли насилля в сім'ї. Оце в нас першочергова для цих е, цілей машина. Машина стара, і якщо її зараз надавати, щоб вона курсувала, вона не витримає.
Дивіться, у нас є така функція, що ми надаємо допомогу на місці. Тобто той, хто не може прийти туди,
Можна, скажіть, будь ласка, скільки в двадцять п'ятому році надійшло коштів за послуги і скільки надійшло коштів за землю?
За землю триста дев'яносто, ну десь триста дев'яносто тисяч, а за платні послуги зараз скажу.
чотириста. На п'ятдесят гектар. Це по чому виходить за гектар?
За платні послуги шістсот шістдесят три тисячі п'ятсот.
По скільки?
шістсот шістдесят три тисячі п'ятсот.
Це виходить у вас за гектар вісім тисяч за гектар. Якщо у нас проходять аукціони п'ятнадцять і двадцять, ну нехай там навіть тринадцять. Чи не плануєте ви тут підняти орендну плату?
Е, плануємо, плануємо.
То спочатку підніміть тут орендну плату за землю, а тоді піднімайте послуги для людей.
Тетяна Петрівна, в них договора укладені.
Е, Тетяна Петрівна, для того,
Підняття орендної плати – це двосторонній, двостороння угода.
Там має бути прописано.
Вона не може бути просто так, бо вони захотіли.
не затягуємо це питання. Давайте ще запитання по темі і тоді голосуємо.
Бо це важливе питання. Да, звісно, нічого собі. Сам...
Якщо орендар не захоче, яке, яка може бути додаткова угода? Сам собі прийшов.
Так ну давайте хай платить по дві тисячі тоді. Орендар не захоче.
Свята Михайловна,
Що ви ще цю землю
Проект
читайте проект рішення.
не можете ніяк Бог вам дати? Ви на її робили на тій землі, що за нею хватається.
Якщо аукціони по двадцять тисяч проходять,
Я ще раз питаю, ви на цій землі робили,
Я вас прошу, майте повагу один
а ви
що ви
до одного.
робите?
хватається за нею?
Свята Михайловна, читай проект рішення голосненько.
Спочатку треба поробити на ній, а потім розказувати.
Савранська селищна рада вирішила затвердити перелік та тарифи на платні
Олександр,
Задовбали вже.
соціальні послуги та з встановленням
При чому тут робили чи не робили?
Олександр
диференційної плати
Та я знаю, спочатку треба поробити, ще раз кажу.
ми вас просимо.
за надання соціальних
От.
А не збоку дивитися
Майте повагу. І ви, і ви,
Да.
і розказувати, і щитати.
Олександр Миколаївич.
догляд
Та аукціони.
Та вже надоїло, що це за, що це за сесія йде оце?
А аукціони по чому проходять?
Один чоловік допрос робить півчаса. Що це за сесія не
Нічого собі.
Я кажу, прошу, щоб читали проект рішення і майте повагу один до
Як це нічого собі?
То добре, що у вас
одного.
Треба те мати
Свята Петрівна,
питань нема. У
повагу якусь до
майте
вас все добре?
людей.
У вас в
повагу.
Ще раз кажу, треба мати повагу до людей.
бізнесі... У вас в бізнесі все добре?
Да.
Да, я дуже рада.
Ну і хорошо, що рад.
Ставочок на десять років отримали, за двадцять не платили.
Я не питаю за ті деньги.
А тепер сидите і...
Я говорю, що не треба за цю землю.
Всі знають, хто скільки
Всі
Як це не
отримав.
землю так хотять.
надо?
Спочатку треба поработати, а потім за землю питати.
Дайте закінчити сесію.
Ну, то ви міняли всі гоните за тими землями.
Все, Оксана Леонідовна,
Нема там
Да, ніхто ще не відмовився.
Півчаса вопрос йде.
регламент, я вас прошу, регламент.
Ніхто не відмовився ще не від одного гектара.
Сидять і вішають ту лапшу і голову
Шановні депутати, припиняємо роботу сесії.
вісім тисяч за гектар і просять підняти послуги.
Як хочете.
послуги затвердити перелік та тарифи на платні соціальні послуги та з встановленням диференційної плати за надання соціальних послуг, догляд дома, догляд стаціонарний, натуральна допомога, що надаються структурними підрозділами комунальної
Прошу проект рішення. Прошу.
Вони вже півчаса питання.
установи згідно додатка один.
Миколаївич, прошу.
Соціальні послуги понад обсяги, визначені державним стандартом або які передбачені таким, надаються за рахунок отримувача соціальних послуг на повну вартість. Затвердити перелік та тарифи на додаткові соціальні послуги, які не передбачені державним стандартом, соціальні послуги догляду вдома, але користуються попитом у отримувачів, що надаються структурним підрозділам відділення соціальної допомоги вдома комунальної установи, додаток два. Перелік та тарифи на платні послуги з установленням диференційної плати на соціальні послуги, догляд вдома, догляд стаціонарно, натуральна допомога, що надаються структурними підрозділами комунальної установи, ввести в дію з першого лютого двадцять шостого року. Організацію виконання цього рішення покласти на директора. Вважати таким, що втратило чинність рішення селищної ради від двадцять восьмого січня двадцять п'ятого року номер двадцять дев'ять тридцять шість з відповідною назвою. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів бюджету, соціально-економічного розвитку, ринкових відносин, житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Хто за те, щоб взяти за основу в цілому підготовлений проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Я проти, я проти.
Один проти, один утримався. Слідуюче питання порядку денного Світлана Михайловна продовжує про передачу майна комунальної власності з балансу комунальної установи «Центр надання соціальних
Депутати проголосували за підвищення послуг.